Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчати технічні прийоми ведення атакувальних дій. Розберемо з вами такий технічний прийом, який називається турецький удар. Це прийом, який пов'язаний з двома обмеженнями, передбаченими правилами гри у шашки. Перше правило – це під час взяття кількох шашок противника знімати їх дозволяється з дошки лише після того, як закінчиться цей атакувальний прийом. І друге правило – це при взятті одним ходом не можна більше одного разу перескакувати одну і ту шашку супротивника. От. Турецький удар рідко зустрічається у практиці як окремий вид. Так? Його можна сказати, що він є дуже часто у поєднанні з якимось іще прийомом у комбінації. Тобто, от, зараз ми з вами розглянемо декілька прикладів турецького удару. Давайте розглянемо з вами цю позицію. У цьому положенні чорні напали на білу шашку. І в цьому положенні білі провели дуже гарну комбінацію. Давайте розглянемо її. В цьому випадку білі відповіли такими наступними діями. Ось цю шашку перемістили в центр. У чорних є два варіанти розвитку подій, так, наступних. Перший варіант – це піти відразу в дамки. Так. Другий варіант – це зробити ось такі дії. Ну, давайте спочатку виконаємо більш прості дії. Так, чорні у нас вдарили. Що роблять білі? Білим треба трошки виправити становище. Чорні знову б'ють. Так, дивимося далі. Тепер б'ють білі. Знов чорні. І ось дивіться перший варіант турецького удару. Раз, два, три. Ну, і я думаю, що з цієї позиції тут уже Маючи таке численну перевагу і одну дамку, довести гру до завершального переможного етапу не так уж і складно. Тобто ми бачимо, що перший варіант є неправильний і бити так не можна. Розглянемо інший варіант. Так, як бачимо, вихідне положення. Ми били перший раз так, другий раз ми підемо у дамки. Що роблять білі? Білі ходять ось так. Чорні атакують. Так, далі у нас іде хід. Чорні знову атакують. Білі роблять хід. Чорні йдуть в дамку, роблячи ще одну дамку, збільшуючи свою перевагу. Що роблять білі? Вони роблять зовсім нелогічний крок. О, так. І дивіться, що роблять чорні. Б'ють раз, два, три. Тоже таки турецький удар. Прибирають. Цю бити не можна, тому що тут стояла шашка. Що роблять білі? Дивіться. Білі б'ють. Раз, два, становляться дамкою. Три. Так. Наступним кроком чорні у нас бій обов'язковий, б'ють. І знову ж таки турецький удар номер 2. Дивимося. Раз, два, три. Цю ми шашку побити не можемо, тому що у нас тут стояла дамка. Раз, два, три. Ми забираємо. Ну і, в принципі, тут, я думаю, що не складе такої особливої складності закінчити цю гру, тому що, ну, в принципі, куди б не пішли чорні, все у нас залишається під боєм. От так. І закінчити цю гру з виграшним варіантом для білих шашок у нас не складе ніякої загрози. Ось такий турецький удар. От, тобто використовується він у комбінаційній грі як поєднання, але для того, щоб можна було його виконати, треба зробити пастку. От, для того, щоб туди потрапили гравці чорних фігур, гравець чорної фігури, і тоді вже зробити ось такий дуже такий красивий технічний прийом атакувальний.